Ну а тепер подивимось кораблі стургів. Вони точно такі самі, як у нордів, тому якщо не бачили, переходьте в профіль, дивіться відос. Але, але загалом ось такий кораблик, це кнар грузовий, ну коротше, тут нічого більше сказати, це самий стандартний початковий корабель. Потім у нас іде легкий, такий самий, як у нордів. Вони просто все взяли і скопіювали в нордів, але це й не дивно, тому що дуже схожі між собою культури, та й поруч вони знаходяться, нічого дивного в цьому немає. Середній корабель точно такий самісінький, як у нордів. <laughs> Це, е, ну, називається він Нордська ладья, але по суті це великий норвезький корабель, великий довгий норвезький корабель. Класно, багато поміщає людей, немає ніякої кастомізації, все таке. А от і гордість стургійського флоту – важкий воєнний корабель типу ладья. Він доволі сильно відрізняється від дракара, хоча візуально трохи схожий. Значить, що ми маємо? Ми маємо одне квадратне вітрило, яке досить непогано його розганяє, та й, в принципі, маневреність в ньому теж доволі-доволі непогана. Але от перша відмінність, так це лоб корабля. Зверніть увагу, тут у нас йде таран. Ми можемо встановити таран, таранити ворожі кораблі, тарани є різні, їх можна вибирати по, там, по, по своєму типу, по вазі, коротше, по різним параметрам. Тому це дуже прикольно, що ми дійсно можемо таранити ворожі кораблі, враховуючи його маневреність і швидкість, так, то він е, дійсно ефективно цим займається. І можна навіть з одного удара потопити ворожий корабель. Дуже крута штука. Також ми можемо встановити сюди додаткові щити, захист для капітана і команди, залежно від того, який ви виберете, настільки він буде ефективним. Також ви можете поставити на борт, ну так само, як і на дракарі, наприклад, жаровні для стріл, або ж, наприклад, щити додаткові для захисту того ж самого таки екіпажу. Це виглядає прикольно і мені дуже подобається, як воно все зроблено. Е, також можна встановити різні типи, наприклад, як там кошики зі стрілами, а, можна кошики з діжками, з стрілами, з метальною зброєю, можна абордажну зброю. Коротше, це посилить так чи інакше ваш екіпаж і додавить зовнішнього вигляду. Також можна поставити різні вітрила, наприклад, от ляні, що додавлять вам швидкості, або геть зовсім бавовняні. Також він відрізняється тим, що сюди вже можна поставити ось таку е, і палатку різно, різного типу. Для чого вони потрібні? Для того, щоб сонце не пекло в голову, по-перше. По-друге, воно додає невеликий захист від метальної зброї, від стріл, там різного такого всякого приколю. Але також він трошки заважає, тому що особливо коли ти на палубі і ти відстрілюєшся від ворогів, оці всі штуки, балахони, вони трошки заважають. Тому дивіться на свій смак і розсуд, воно ніякого бойового ефективності не додає, це чисто е, така візуальна штука, можна от таку собі, палац такий. <laughs> От, по-різному. Е, тому ось такий, ось така кастомізація у нього цього кораблика. Мені дуже він подобається. Насправді він, він таке щось середнє між ефективністю, але все ще схоже на дракар, звісно, без цього, без цієї туфти. Е, тому мені, мені особисто дуже-дуже подобається цей корабль. Е, Стургія топчик.